Гусеничний транспортер Seppi M Max 50 з дистанційним керуванням розчищує узбіччя і підгір'я з 55-градусним нахилом. Оператор може керувати машиною на відстані до 150 метрів. Контролер відображає важливі дані машини, такі як рівень палива, оберти та швидкість. Трьохциліндровий турбодизельний двигун Perkins з потужністю 49 кінських сил і окрема гідравлічна система з чотирма насосами забезпечують контроль гусениці та знарядь у будь-яких умовах. Для оптимальної стабілізації гусениці можна подовжити на 25 см з кожного боку, щоб отримати загальну ширину у 180 см. Система автоматично регулює натяг окремих гусениць залежно від стану ґрунту, щоб запобігти ковзанню або розриву гусениць. Велика площа поверхні та високопрофільні гусениці також допомагають підтримувати зчеплення на схилах. Мульчувальна головка Microforest RC доступна з робочою шириною 125 або 150 см і виготовлена зі зносостойкої сталі AR400 з наконечниками із карбіду вольфраму. А відкрита конструкція ротора працює в парі з протирізними ножами для отримання стабільного результату мульчування.